Пане Чорний, доброго здоров'я. Сергій Мельничук і Андрій Баштовий у студії. Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви інформацію стосовно того, що у правого сектору є наказ вивести свої підрозділи із зони проведення антитерористичної операції до 1 квітня?
Вітаю всіх. Ну, якби я, ну, звідки такі у вас вообще, звідки ви берете таку інформацію? От у мене питання таке от виникло. Поясніть мені, будь ласка.
Місцеве видання 0629, посилаючись на командира 8-ї окремої роти правого сектору Андрія Череваня, подає інформацію про те, що він отримав наказ залишити Широкино до 27 березня і до 1 квітня залишити зону проведення антитерористичної операції.
Цей наказ виданий в зону проведення антитерористичної операції нашим любимим головнокомандуючим, мається на увазі Порошенка. І, ну, тут питання, Червень може або виконати його, або як нормальний патріот, націоналіст і українець, може і далі воювати за свою державу на тому місці, де він знаходиться. Ну це не, ви розумієте, це не приказ провідника і не приказ командира корпусу. Якщо ці дві людини дадуть мені приказ, я буду його виконувати. Якщо це питання, блін, Порошенка, бо йому нема чим зайнятися, бо він забув вдруг, що у нас війна в державі стоїть, йому нема куди папір дівати і писати якісь. Ну хай заборонить марсіан на Марсі, якщо йому нема чим зайнятися.
Добре, дякуємо вам за інформацію. Отже, ми зрозуміли вашу позицію, мусили просто уточнити, перевірити, оскільки має бути кілька позицій.
Ну, нема наказу від провідника і командира корпусу залишати свої позиції. З якого дива це повинно бути? Ми тут для того, щоб воювати, воюємо. Якби, чесно кажучи, ми не сильно сушимо собі голову від того, що там в голові у нашого президента. Якби у нас багато роботи, ми зараз навпаки укріплюємо позиції. Слава Богу, що нам дають поки можливість це робити. Я зараз ще більше підкріплюю батальйон, і ми не збираємось нікуди йти.
Добре, дякуємо вам за відповідь. Тепер знаємо, що насправді відбувається там на місці, якою є ваша позиція. Дякую дуже.
Так, дякуємо.
Будь ласка.